Всім привіт! З вами знову MotoCaezar. І це вже друга битва мого першого чемпіонату на українській мові. Сьогодні буде битва в групі Б, перші 9 раундів. Не буду довго робити цей вступ, починаємо! Приступає до битви команда «Активувати здатність Тризубець смерті» від Аерика Непар. Команди є повна назва. Ось вона.
Ability activate! Terminal Trident!
В команді є цікавий дует Батупа і Алоє. Як говориться, Алоє соло. А також тут є Драгон Брут. І з допомогою Драгон Брута команда набрала 3 бали. Приступає до битви команда «Я не розумію українську» від Рояля Рояля в кущах. І в цій команді є горохомет, і він у нас ультує. Далі у нас є дві флангові рослини Мраколоза і Фростбонет льодяний. І ого, горохомет знову ультанув, це 3 бала. Приступає до битви команда I Know See You від Андрія Українського прапора, Українського прапора. Прикол цієї команди в тому, що тут дві рослини з трьох не бачу, тому що у гіпногриба під ультою очі заплющені, у Больниці Цибулин просто дирки. Але Амела, та у неї дуже великі очі, майже як Америка, мабуть. Коротше, команда набрала 3 бали. Приступає до битви команда Государственний Союз Шльопи від Єгора. І ця команда — це томати 2 мішка по факту. І так, ця команда набрала 3 бали, потім її опишу. Усі команди турніру набрали в першому раунді 3 бали, тому цей раунд занадто легкий, думаю. В союзі Шльопи одна атака ультимату і всі зомбі вже на землі. В команді I Know See You я атакував Омелою дуже навіть непогано, але не ідеально. І за цього залишився Діско Літун. І він хіба не зможе пролетіти всіх? Давайте дивитимось. Амела перезарядилася, але вона не встигла. А ось в команді «Активувати здатність Тризубець смерті» я викопав луноквіти. Але все одно попуги унесли навіть Батупа. А оці от літуни, вони зжирають бар'єри. Але все-таки всі вони померли, але ще залишились попугаї, і вони вже украли алоє. Та й бруту недовго залишилося. Але все-таки це половинка балу. Давайте подивимося за цим. А в «Я не розумію українську» все все-таки не дуже добре. Стоп, папуги унесли мраколозу, але все-таки горохомет — це доволі таки непогана рослина. Тому це 2 бали.
Після другого раунду в групі Б у кожної команди є своя позиція. І, в принципі, за цим дуже цікаво наблюдати. А ми переходимо до третього раунду. В команді активувати здатність тризубець смерті тут все дуже навіть погано, насправді то. Ось. Але все-таки я вирішив застопати медузу. А Брут хоче відбитися, але в нього не виходить, і він попадає в лускунчика. Лускунчик вмирає. І в зомбоні його задавив, но він помер, зомбоні. Але медуза сожрала лист падуба. Це поразка. Команда «Я не розумію українську» не дуже погано підготовлена до цього раунду. Так, Фростбонет тут мішок. Ну, хоча ні, він наносить якийсь урон. Але все-таки горохомет — це дуже непогана рослина. Не марно я йому дав ціну 6 балів. І команда справляється. Це 3 бали, давайте за цим подивимося. В команді I Know See You один змах Амели, пару ударів боулінг цибулин, і зомбі майже не залишилося. Залишився тільки лускунчик. Але лускунчика доб'ють. Це 3 бали. Давайте за цим теж подивимось. В команді Государственний Союз в шльопі, мабуть, це буде дуже погано, тому що рослини дуже слабі проти цих зомбі. Так, що я говорю? Це 3 бали. Тепер активувати здатність тризубець смерті відстає. А так змін особо ніяких. Тут у нас Томатік соло. Тут у нас Амілфа соло. Тут у нас Батуб з Драгонбрутом соло. А тут, думаю, потрібно мовчати. Поки що, хоч команди виступають і доволі таки слабувато, все-таки битва мені подобається. А я не розумію українську, починаю здавати позиції. Коментарі до мого четвертого раунду підходять і до п'ятого. Давайте просто дивитись.
Команда "Я не розумію українську" стала аутсайдером, а так змін ніяких. В раунді з куроводом у команди Союза Шльопи надія на кавуна, але він соснув. Ось тут шансів майже не було. Тут я не криворукий, тому тут все зрозуміло, тут 3 бали. Тут теж дуже великі шанси. І у них, в принципі, виходить, але... Бальки! Активувати здатність тризубець смерті люто камбекає, я не розумію українську, позориться. А так змін ніяких. В команді активувати здатність тризубець смерті все зрозуміло. Тут Брут соло, так і ще і Батут допомагає. Тому давайте подивимося за цією битвою. В команді "Я не розумію українську" потрібно щось міняти. Я підштовхну цих футболістів, але їх трохи відштовхну, щоб було трохи чесніше. Давайте подивимося. Якщо б це якось вплинуло на результат, я б переграв. Але ви бачите, що стається. А стається ось що, у них ще навіть є руки. Але вони відпали вже. Вже Фрозбонет їх майже не достає. Залишилась тільки одна колоза. І все-таки вона одного добила, але другого добити не встигла. З другими командами все зрозуміло. В Союзі Шльопи немає нормальних флангів. А в цій команді Амела просто не соло. Я це говорив ще в першій битві. Давайте за цим подивимося.
Активувати здатність тризубець смерті навіть перегнав лідера. Це лютий камбек, я думаю. У Союза Шльопи немає флангів. Тут фланги є, але це раунд на сплеш фланги. Тут ця команда не підходить. Думаю, усім очевидно, що це поразка. Активувати здатність тризубець смерті все доволі таки посередньо. Але все-таки, думаю, Бруту потрібно поспішати. Я починаю стріляти батупом. Я ним непогано стріляю, думаю. Але все-таки мене насторожують гармати, вони можуть просто смертельно вибухнути. Ось смертельний вибух гармат. Один імп вирішив надурити систему, але я його відправив додому. І вже майже всі імпи подохли, тому всім зрозуміло, це 3 бали. У мене навіть тут є сумніви на рахунок цих двох рослин. Все-таки Фростбонет і Мраколоза — це просто дуже жахливий дует, який навіть простіші фланги не може затащити. Ось, все начебто непогано, але стоп. Стоп. Мраколоза не добила імпа, ви що, з дубу впали? А ти здатність тризубець смерті дуже добре виступає. Він може навіть побити рекорд групи А, а так змін ніяких. Активувати здатність тризубець смерті Брут тільки парочкою своїх порцій оцього от яду він вже всіх відправить на якийсь тот світ. І так і вийшло. А піаніста він теж доб'є, а я ще відштовхну піаніста батупом. Це 3 бали.
Команда "Я не розумію українську". Прошу тебе. Набери ще 3 бала, не позорся так сильно. Але що вона робить? Робить якусь діч. Тому що зараз піаніст просто помре, а залишився один ковбой. Ну ви знущаєтесь чи що? 8 балів за 9 раундів, це якийсь прикол. Команда I Know See You теж доволі таки слабо виступила. Це ще не дуже погано, може, навіть вона зараз набере 15 балів. І все-таки так, команда набрала 15 балів. Це, ну, плюс-мінус можна рахувати як середній результат. А, та прошу, дождись, коли всі Та що я говорю? Звісно, він не буде чекати. Ця рослина переоцінена, я її поставлю на 8 балів. Команда виступила посередньо. В перших 9 раундах в групі А команди виступили краще, ніж у групі Б. А з вами був Цезар, ми побачимося на другій половині раундів в групі А. Всім пока!